Самий мощний захищений планшет Oukitel R T сім Titan. дванадцять оперативки, двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті, тут ще батарея на тридцять дві тисячі. Такого планшета вистачить, ну, на тиждень, мабуть, точно можна користуватись, в залежності чим. Але тут ще й процесор непоганий на п'ять G, це версія п'ять G. Дивіться, який комплект. І шнурочки, і такий е, шнурок, щоб його носити можна було через шию, мабуть, одіти. Ось так виглядає упаковка. Тут зарядка, кабель також в комплекті. І сам планшетик. Тут, е, до речі, ще підставка, чохол, е, все є. Плівка поклеєна з заводу, звичайно. Е, Дивіться, який ось товстенький, правда, але дійсно крутий. Тут і матриця яскрава, і сорок вісім мегапікселів камера також непогана. Такий для роботи з повноцінним захистом, з гарним процесором і крутою батарейкою для роботи, кому особливо треба кудись далеко поїхати і треба в тяжких умовах працювати, дуже гарний варіант. Ціна чотирнадцять тисяч шістсот.